Добрий день. Я власник цієї будівлі і стоматологічної клініки Сергій Юрковський. Будівля, стоянка оточені, входи перекриті, пацієнти не можуть попасти до своїх дантистів. А що тут, власне, коїться?
Сталося вбивство. Працює спецвідділ. Керівник Роман Коляда.
Ілля? Не може бути.
А в яких ви були взаєминах?
В ділових. Ілля 15 років керує цією клінікою пластичної хірургії. Орендує це приміщення. Власне, і все.
Угу. Угу.
Це той самий скальпель. Невже Оренку все ж таки вдалося його розшукати?
Давайте по порядку. Хто такий Оренко?
Тарас Оренко – це другий хірург і співвласник клініки. У Іллі в кабінеті є цілий набір таких старовинних інструментів. Я можу показати.
Угу. Так.